Стати відомим адвокатом — це моя мрія. Захищати людей — благородна справа. Тому я стараюсь добре вчитися, багато читати, вивчаю Конституцію та закони України. Я дуже хочу, щоб моя мрія здійснилась.
Я мрію стати програмістом. Комп'ютер вже є частинка мене, але в майбутньому я хочу створювати і навчальні програми. Тому стараюся добре вчитися, щоб моя мрія здійснилася.
Мене звуть Владислава, я учениця дев'ятого класу. Майбутню професію я вибрала маркетолога. Професія маркетолога відкриває широкі можливості для креативності та стратегічного мислення, а також надає шанс стати справжнім архітектором комерційного успіху.
Я Артем, я хочу вступити на військову службу. Хочу навчатися у військовому е, коледжі імені Петра Сагайдачного у місті Львів.
Є професій так багато, мама кухар, слюсар тато, а я в пекарні працювала і хліб м'якенький випікала.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, можу вийти і в неділю.
Швачка зранку і до ночі на машині швейні строчить, бо без цього, любі діти, не було би що одіти. Я до нього йду, малята, коли в мене буде свято. Він волосся підстригає, гарну зачіску вкладає, до своєї справи дар має, майстер перукар.
Він закони добре знає, помилку відраз пізнає, будь-який важливий лист враз напише вам.
Юрист.
Сьогодні у випуску десять найбільш затребуваних професій майбутнього. Побачимо, які новітні галузі вимагають нових спеціалістів вже зараз. З'ясуємо, яку зарплатню отримуватимуть ті чи інші фахівці, та дізнаємося, які зміни нас очікують вже у найближчі п'ять років. Ця добірка вас точно здивує. Десята сходинка. Дипломована медсестра. Можливо, ви здивувалися, адже цей медичний персонал був затребуваний завжди. Однак, за прогнозами ряду аналітиків, спеціальність дипломована медсестра дійсно стане однією з найпопулярніших у всьому світі в найближчі п'ять років. У майбутньому.